Всім привіт! Так, сьогоднішнє відео такий лайфхак. Е, Станок на мільйон реально. Просто із нічого. Е, Дивіться, станок для е, бронювання м, шлангів високого тиску, гідравлічних і, і не тільки. Е, Також я побачив це все в інтернеті ще колись, не придав цьому значення, ну а тут треба було трошки захисту на шланги високого тиску гідравлічні. Ну і подивився розцінки на отакий захист, ну то там ціна космос, просто космос. Я не знаю, там за метр тої броні можна купити отакої водопроводної труби, ну, для водопровода. Найдешевшої, найдешевшої із найтоншою стінкою. Товстостінну не потрібно, бо її буде важко різати. І зробити просто болгаркою один різ на дюймовій трубі, вставити лезо з канцелярського ножа. Ну, ніж отакий, е, це вже типу як оцей, ви поняли, для гіпсокартона з товстими лезами. Е, Такий буде краще. І просто отако прив'язати його проволочкою. Пропил, ну, майже до середини труби, ну, під кутом десь приблизно сорок п'ять градусів, приблизно, це взагалі ні на що не впливає. І виходить от така у вас класна броня на шланг. Ну, це взагалі робиться наскільки швидко, що це капець. Зараз покажу. Просто що одною рукою крутить, треба потрошку і підпихати. Якби все. Ну, робиться дуже ж все швидко. Ну, це капець. І просто копійки, навіть якщо у вас там є беушні якісь труби не потрібні, навіть, ну, бачите, ось його собі ріже і отаку робить косічку. Під любу трубу, під любий діаметр підбираєте оцю трубу. Ну, бачите, тут трошки вона люфтить. Ну, я думаю, це не страшно. <clears throat> Може, навіть і краще. Ну, коротше, цей <laughs> приборчик, станочок, ну, реально виручив. Це просто капець, я в шоці. Е, Тому, друзі, економте кошти, робіть саморобні такі приспособи і, ну, вони завжди в житті допоможуть і допоможуть с- для сім'ї зекономити кошти. Все, всім дякую, гарного дня, до побачення.